Всім вітання. Я є, <laughs> жива, здорова. <clears throat> Восьма година ранку, а стан, знаєте, такий. Пішла б назад в хату, але не можу. <laughs> Там он стоїть Рембо, стійка бойова. А ось так звідси пробираються до води <laughs> кохи. Побачив Рембо, ховається назад. А той тільки ко-ко-ко-ко, так. Той підходить, цей ко-ко-ко відходить. Б'ються. Нажену десь, віджену Рембо, хай відходить, хай кохи підійдуть до води. Ну і дозволяю трішки собі вже тут походити, постояти, тому що ми з самого ранку вже гної повивозили, з сечової ями повиливали, від кагата соломи попереносили, попорали, понагодовували. І я вже втомилася. А день саме починається. Один день такий вихідного, вихідний, що навіть не знаєш, за що його вперед братися, куди його бігти. Ну, але в мене настрій посіяти квіти. Я соромно мені, ще коли підкупила, а посіяти не посіяла. У них висів березень-квітень, ну а вже у нас сьогодні двадцять друге. Посію сьогодні, подивлюся, які можна у відкритий ґрунт, а які десь у горщички чи в ящички, щоб потім висаджувати. А ще стоїть прання. Рембо, не заважай. А ще прання, а ще ягоди. А ще, а ще, ой, і таких, а ще, а ще вистачає.
Хлопці сьогодні, Юра теж буде зайнятий. Сьогодні хочуть орати, сіяти, поки є час, тому що далі знов дощі. Ой, так, це буде довга пісня. Тому що кохи десь, замість того, щоб піти пити, десь пішли і пішли. А я вже ось так добре, що хоч постояла. Чую, над абрикосами уже бджілки гудуть. Бджілки то гудуть, але абрикос уже не можу зрозуміти. Уже перецвітає. Да, він уже перецвітає. Не знаю, що, що цьогоріч буде. І так, поки на абрикос зазирала, то, то вже кох втікає, вже, вже Рембо його наздоганяв. Але ви ж тільки подивіться, як він кличе своїх курок. О, нарешті, може, зараз прийдуть, поп'ють. Не можу зрозуміти, куди дівається вода. Якось так швидко впитує, ніби, ну ніби ж дощі йшли, мокро, а тут... Ну йди, йди вже напийся, тож я жду. Ой, як вони дружно поїдають. Ну ось, кому сказати. Хтось питає, що Наташка робиш? Курей пасу. <laughs> Курей пасу, горобців слухаю, шпаків. Джмелик літає на агрус. Де, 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 де він? Десь він там літає. Так добре.
Винесла каченят до води, а тут саме качка з гнізда одна. Це ось ці, де сидять дві. От цікаво. А може вона їх візьме водити? <laughs> Так, попасла курей, то тепер ще посиджу біля каченят з качкою. Ну, якби вона, хай би вона їх забрала вже, так би й було б. А одна вже хай би досиджувала.